Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в полі на городі. Нарешті я добралася до свого городу. Це вирвала квасолю, ту, що в мене ще трошки було. Ось тутечка. Ось. Це ми так зачистили город. Чистота у нас. І зараз будемо працювати. Це у мене вода, це в мене мій оприскувач. Ось. Будемо поливати хопту, бо суш на дворі, треба її поляти, щоб вона гарно росла. Ось так. То павутиця, красотиця. Зеленіє, вон по барабоях така файна, пишна, зелена, аж ну-ну. Це при тому всьому, що дощів нема. Все висихає, но павутиця росте, як на дрожджах. Ніби її хто ходить персонально, кожний корчик поливає. Ось. Ось такі то справоньки. Так, води в нас сто літрів. Ой, казав продавець, на сто літрів. До двадцять соток треба сто літрів. У мене города двадцять соток. Ось. І ми маємо поляти. Напалм. Бур'янів нема. Стій, оприскувач. Ось таке. Одна літра на двадцять соток. Ось. Все на сто літрів води. Підписано. Так. І до них ось такі ще амінна сіль. Оприскувач, що ти не хочеш стояти? Стій. Я не рекламу роблю, я показую, бо казали показати. Ось така. Це теж на сто літрів. Тут сто мілілітрів, тут сто мілілітрів. Тобто будемо розбавляти, розмішувати. От в мене є шприц, двадцятка, будемо міряти шприцом і розводити, і поливати нашу травичку, щоб її гарно рослося. Ось такі справи. Поки я побризкаю, то думаю, вже й вечір буде. Зараз у нас чотири часа. Поки я полю ту всю травичку, то ой-ой-ой, часу займе. Город не маленький, є що коло чого працювати. Ось такі то справи.
Отаким я буду поливати. От. Того нам треба сто, тобто п'ять шприців, а того треба нам десять. На один оприскувач на десять літрів. Ось так. Якось так. Ось таким будемо бризкати, бо він казав, оцим одним напалом воно результату не дасть, бо амінна сіль проникає далі в корінець глибше, і тоді бур'ян пропадає гарно всьо. Так що будемо надіятися, що мій молочай оцей о, прекрасний зелений пропаде. І моя прекрасна павутиця, берізка, путанка, в'язенка, ще казали мені дівчата, що так, ще в'язенка на нього кажуть, що вона мені нарешті пропаде. Ось такі то справи. От. Буду я наливати, буду відмірати і буду до роботи приступати. Ну, а вже як побризкаю. Головне правильно розподілити, щоб нам тих сто літрів хватило на той город. Тобто нам треба один оприскувач на два кроки. Ось. До гори наздовж одного оприскувача має хватити. І якось так. Десь так. Будемо пробувати. Я думаю, у нас все вийде. Ми вирахуємо все правильно. Погода гарна. Сонячно, ніде. Завидку нема, що буде дощ. Ніде ніхто нічого не каже за дощ. Ось такі то справи. Так що, якось так. Ладно, буду я працювати. Добрий день. Це другий день вже. Я докроплюю город, бо вчора я не докропила. Не вспіла. Половину покропила, а нині вийшла на другий день другу половину кропити. І хочу вам показати. Казали, що були миші, подивіться, які дзюри. І це все нові вкопуються. Треба буде піти обов'язково в магазин. Думаю, в четвер піду. Ось і ете. Куплю трутки, понасипаю, бо тут на другий рік на тому городі нічого не посадиш. Вони все з'їдять, ті миші. О. Та й ото таке. Ось так бавлюся, ось так кроплю. Зараз буду йти по підмежу, окроми. Покроплю по підмежу. Ось, все. Оце вже йду останню загонку сюдою, а тоді ще по колу пройдуся якраз ще сота літра, е, со, ну, ще десять літрів на, на, на осталося нам покропити тут.
щоб межі обійти. Там ту межу я то кропила вже з тамтеї сторони. А з тієї сторони я ще не кропила межі. Ну, зараз буду йти. Тут на межі я дам більшу дозу, там чуть-чуть більше остається. Ось. І дам більшу дозу. І побризкаю межі. Бо на межах старіша трава. Ось, то треба, щоб воно дало гарний результат. Ось такі то справи. Вже мені добризкати. У нас щось сьогодні погода трошки хмариться. Ну, дощу не передає, передає тільки хмарно. Але тепло, досить тепло. Ось на дворі зранку пасла кози, попасла. Ось, вже завтра, як доживем, то Ігор пожене, а я вже буду на хазяйстві. Ось, та й ото таке. Ось. Ще продовжили моєму чоловікові отпуск. Вчора був в госпіталі. Ось, ще на місяць. Хто там питав з дівчат, як там. Бо дівчата пишуть, питають. Ще на місяць продовжили, бо ще подивилися, що добре не загоїлося все. Ну, як зверху воно пригоїлося, але, але всередині ще ні. То ще дали отпуск. Ось так. Так що дякую всім, хто питає, хто переживає. Ось і такі то справи. Ось. Я зараз добризкаю і почаляпаю додому. О. Зараз трохи вітер втих, зранку більший був. О, зараз трохи втих. Подивіться, яка молода кругом. Ось, бачите, павутиця та берізка наросла. І то скрізь по городі її повно. Ну і все, зараз ми її погодуємо, попоїмо, щоб вона, бідненька, не засохла без дощу, бо вона вже дуже давно дощу не було. Ось. Та й ото таке, та й, та й буде усе. Ось. О, ладненько, бо мені трошки незручно і качати помпу, і бризкати, бо так добре собі тею рукою підкачую, а тею бризкаю. Та й усе.
Ось. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я всім. І дай Бог скорішої нам всім перемоги. Всім удачі, миру, спокою, затишку. Ну і кому мої відео цікаві, корисні, а ще не підписався, підписуйтеся, будемо всі разом спілкуватися. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!